Також родичі хижаків, вовків чи лисиць. Виявляється, полювання також буває різним. Родичі собак полюють, висліджуючи свою жертву, йдуть за нею, їм неважливий запах. А родичі кицьки полюють, сидячи в засаді. От сидить вимита кицька біля нірки годинами і чекає свою здобич, і таки дочекається. А почує мишка чи антилопа чужий запах, почне втікати. Ніяк тоді вже кицька не здожене її. Знову починати полювання треба. А їсти то хочеться, а їсти то хочеться. Краще одразу добре помитися і не ризикувати. Ще один інструмент, необхідний киці для виживання – довгі вуса. Це їх орган дотику, як у нас пальці. Тому кицька, перш ніж щось спробувати, кудись піти, спочатку понюхає, помацає вусиками, що перед нею і чи можна рухатися далі, та чи варто їсти. Такий от складний організм.